Ярослава. Це було дійсно голодомор такий запланований іменно Росією. І дуже багато наших людей загинуло в ці роки. І дуже сумно нам, тому ми в ці дні їх згадуємо, наших батьків, наших дідів, наших родичів. Пережили оцей період дуже тяжко.
З е, сім'ї хтось.
Батьки наші, батьки мого чоловіка, які проживали в Єланці, розказували, як було тяжко, як вони бідували, як кожний колосок приходили, вишукували, не дай Бог щось було сховати від влади. Тому роки були дуже тяжкі. І це геноцид було по українському народу.
Дуже було тяжко. Ну, вижили, наші батьки вижили. Розповідали дуже тяжку трагедію, що московська е, орда це все забирала зерно, люди ховали, усе находили, людей катували, оставляли голодні, дітки плакали, і батьки, не було що їсти.
Хоча урожай був.
Урожай був, безумовно, був урожай.
Галина, страшний голодомор. І не визнавати його — це кощунство. Ну, в Таборовці жили моєго батька троєродна сестра, двоє діток малих, і Поліна звали, і вони загинули в голодомор. А мати мого батька, бабушка Шура, вона знала, що можна, що сім'я може загинути, і вивезла їх на Донбас. І на Донбасі там у неї були родичі, шахтарі, та діти вижили. Якщо б бабуся не, не завезла б мого батька маленького і тітку на Донбас, то, може, я б зараз з вами не розмовляла. Це страшне, це страшне, як подумати, що сті, як батьки варили дітей, їли, і як е, скільки ненароджених людей, і, і якщо ті в ті ненароджені, і ті загинувші, якщо вони були б якісь вченими, винахідниками, якісь люди, які, які би весь мір знав. Оце горе, оце горе не тільки фізичних людей не стало, а й не стала і моральна, і духовна, і, і нашій нації пам'ять. Ніколи не, не забудемо цієї страшної години. І ми вважаємо, що весь мір должен визнати Голодомор. Ті країни, які не визнають, то треба їм доносити, доносити це страшне. Голодомор – це не тільки, як Росія говорить, не урожай і, і якась продрозверстка, а те, що самий страшний злочин, що людей не випускали за їжею, щоб вони собі знайшли десь в городах їжі. Чіпляли чорні якісь таблички на села і не випускали людей. Оце страшне, оцей злочин страшний, що знати, що люди вмирають з голоду, їх не, не пускать з сел. Большевики видумали, що це був не врожай, це брехня. Брехня, брехня, як і сьогодні вони роблять страшне, що люди голодають, так і все. Тобто Російська імперія як була, і з ідеєю винищення української нації, так вона і останеться. Ніколи. Вона це страшний сусід нам на віка. І нельзя не простить ні Батурин, коли ви винищили дванадцять тисяч, вирізали людей, дітей, стариків, і на штахетники голови дітей були, а наші казаки хоронили троє, три місяці хоронили тіла в Батурині. Три місяці вирізати ножами, це не бомби, не, не пістолети, не оружие вбивало, а ножами різали, кололи людей. Оце страшне, це і Меншиков по біснуватому Петру. І московський патріархат так і молиться за Петра до сих пор. До сих пор московський патріархат в службах вспоминає і Екатерину, і Петра. Екатерину, яка вела казаків вільних, зробила рабами, Кріпаччину. До сих пор моляться за них. Московський патріархат. Оце страшне. Е, то, що інформаційна війна велася, і весь мір, е, Російська імперія розказувала Росія про те, що ми тут фашисти і бандери, і треба було Україні доносити, що це брехня. І це страшна війна, і, і, і горе боль- больше, десятки, сотні тисяч, мільйони людей загине. Але ми виборемо цю перемогу обов'язково. Але страшно так, е, треба зробити так, щоб е, та Росія е, через десятки, сотні років знову і на наших внуків не прийшла війною. Це сусід страшний на, на віка, на віка.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святи зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ім'я Твою спочили рабів наших, невинно Мордованих жертв голодоморів, які пам'ять сьогодні ми тронотворимо молитовно і за відпущення усякої провини вільної, невільної, Царство Небесного і відпущення гріхів Йому Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Божим невинно замордованих жертв голодоморів в Україні, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний покой.
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінами, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, прости, відпусти, Боже, Прогрішення їх вільні і невільні, свідоме, несвідоме, що вони вчинили словом, ділом, помислом, думкою, вночі або вдень, все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. Вічна ваша пам'ять, невинно замордовані жертв голодоморів. Вічна пам'ять, вічна їм пам'ять і Царство Небесне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вже історія є. Але то історія така дуже сумна, трагічна. Марія Василівна, напевно, пам'ятає це.
На вулицях лежали мертві, ще живих кидали на підводу і везли на цвинтар. Просив, я хочу їсти, не вези, я ще не вмру. Ні, ти завтра вмреш, треба знов приїжджати за тобою. Отакі розкази я таке чула, розказувала бабушка покойна, і мама розказувала. Так що було дуже страшно. Тепер страшно. Да. Їдою знищували український народ, як могли. І Радянському Союзі не треба було українців, а тепер Росії не треба українців. Ну нічого, ми вижимо, ми переможемо все рівно.
Я думаю, що їм потрібно, не потрібні українці через, тільки через те, бо сьогодні те, те саме, той самий геноцид. Тільки тоді був голод, голодовка, забирали свідомо зерно, щоб ми вимерли. А сьогодні забирають зерно, забирають явно все, все. Їм не потрібні наші землі, не потрібно наше зерно. І по факту взяти. У них там багато чого є. І зерно в них, землі. Там теж незмірена та, незмірена та держава, безмежна, різні надра, різні природні ресурси. Все є, і моря, і ріки, що хочеш. Але вони, знаєте, що від нас хочуть? І колись в Біблії таке було у стародавні часи, навіть при наших часах, як первородство. От так і сьогодні і росіяни всі часи нас хотіли знищити тільки через те, що ми є благородні. Маємо первородство, вже тисячолітню історію. Вони поставили пам'ятник у Москві Володимиру. Але вони написали там Владимир. Ну не був він Володимир. Коли в старих літописах написано руський князь Володимир, навіть на Софії Київській видрапано. Володимир, то який може бути Владимир? Але вони все хочуть стягнути. Вони все. Церкву узурпували, сказали, що вони, у них первородство Київ мать руських земель. Ну як вони, ви розумієте? Але в них то не виходить. У них все і архітектуру, ну що в них, що вони вміють будувати? Вміють.
Але в них що їм будують? Ну, яка в них найпопулярніша е, архітектурна будова? А в нас є. У нас є Софія Київська тисячоліття, а в них що? Избушка на курьих ножках. Ні, ну у них є, є дуже багато. Але розумієте, немає, немає того, що в нас є. Первородство. От розумієте, і в цьому якраз і біда. Ми бачимо тільки вже наслідки голодомори, двадцять другий, тридцять третій, сорок сьомий. Це наслідки. А причина? Причина в тому, що ми своє благородство втрачаємо. От сьогодні ми воюємо, але якщо втратимо своє то первородство, якщо ми проміняємо його на їжу, на комфорт, як ото Ісав, то втратимо все. От дуже важливо пам'ятати жертв, різних жертв, голодоморів, воїн, козаків, які воювали, Володимира Великого, княгиню Ольгу, всіх нашу історію, щоб зберігати оце первородство.